Слава Україні! Знаєте, <clears throat> ти подивився, послухав там Песенка в цьому Січучку.
Але на даний момент я показую вам зараз біля Нью-Йорку котел. На моді вони просто фінансують, вони купляють саме по великій знижці російську нафту. Папа Римський засудив заборону в Україні Російської православної церкви. Це приїхали, коротше. Дивіться, Папа Римський засудив заборону в Україні Російської православної церкви. Я хочу сказати, що це взагалі зашибісь. Це, ну, от, ну, консерва. Це консерва. Ну, от питання, скільки росіяни занесли йому грошей? От дивіться, це Франс 24, це найбільший французький такий новосний портал, котрий я ще хочу, рідненький, попросити вас, будь ласка, поставте вподобайку, лайк, коментар, тому що для вас перекладаю, для вас це коментую і дякую за підтримку. Дякую, все буде Україна, слава ЗСУ. Щодо Папи Франциска, то, ну, це просто вороже ставлення щодо до України. Тому що він підтримує, розумієте, ці агенції, ці офіси ФСБ, котрі були в Україні, вони повинні просто визначитися, з ким вони, чи з українським народом, чи вони, я не знаю, з Росією, з їхнім Гундяєвим, котрий благословляє ракети, котрі летять на нас. А тут Папа Франциск просто засудив заборону. Може, він так от і засудить потім, я не знаю, так українську державу. А ситуація досить критична на Покровському напрямку. Я відійшов декілька днів назад показати вам, як виглядає наступ росіян. В той же самий час, коли ми наступаємо на Курську, ми втрачаємо Донбас. І ви бачите, що, ну, вони йдуть, продвигаються. Російські війська продвигаються. Для чого ми посилали всі ці свої сили в Росію? Так, хайп неймовірний. Багато світових медіа пишуть щодо ситуації, що це просто неймовірно, Україна робить просто неможливо. Але з іншої сторони, добре, ми зробили якби дуже гарний такий інформаційний вплив в світовому. Але це вплив в світовому, розумієте, коли ми втрачаємо свої території. І дуже важливий ще аспект, я хочу показати вам, що існує котел зараз в Нью-Йорку. Я розумію, що Ці єдині телелохотрони, телемарафони, вони не говорять про це, але я хочу звернути увагу, що зараз в Нью-Йорку ми отримали оточення, наші війська в оточенні в Нью-Йорку. Рідненькі, чого всі мовчать, чого ніхто нічого про це не говорить. На сьогоднішнє число, 25-те, у нас є котел з нашими військовими біля Нью-Йорку, і всі мовчать. Чого ніхто не піднімає галас? Дивіться, це просто безладдя, безвідповідальність. Звісно, вони будуть казати там знову надпотужно, потужно, Курськ і все інше, наш налог. Розумієте? А в той же самий час ми втрачаємо, і зараз нас котел біля Нью-Йорку. І що ми будемо робити, розумієте? Потім будемо, всі, хто захопили тут біля Нью-Йорка, будемо міняти на Курських. І ще такий дуже важливий момент, я хочу сказати, що вся ця ситуація, котра зараз пов'язана з цим піаром, бо вони весь час піаряться, вони роблять медійні кампанії. І за цих медійних кампаній ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території. І знову ж таки, повертаючись, ми не будемо там той Курськ освоювати, ми не будемо там лишатися. Ця ситуація провальна. Дякувати нашим захисникам, вони роблять неможливо на той самій Курщині. Але головнокомандувач, він, Зеленський, у вигляді Зеленського, він просто займається тим, що піариться, просто піариться знову, що він відчуває, що скоро будуть вибори чи що. Я не знаю, які там будуть знову якісь нові оманські чи стамбульські домовленості, але на даний момент я показую вам зараз біля Нью-Йорку котел. І вони всі мовчать, нічого не роблять. І от напишіть вашу думку в коментарях, що взагалі нафіг коїться.
Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти.
Зараз ми знаходимося на виданні Reuters за сьогодні, і Зеленський заявив, що підтримує проведення в Індії другого саміту миру з питань миру. Я хочу вам сказати, що ця людина Моді, вони просто фінансують, вони купляють саме по великій знижці російську нафту, російський газ. Ну, в основному це в більшості це є нафта. Розумієте, якщо друг мого ворога, хто він мені є? От напишіть в коментарях, що ви думаєте.
Слава Україні! Знаєте, <clears throat> це подивився, послухав там Песенка в цьому січучку. І тільки зараз це пройшли, ну, десятиліття, тільки зараз я зрозумів слова моєї бабусі, царство їй небесне. Давно-давно, бувши хлопчаком, я зробив шкоду, ну, як, ну, шкоду. Взяв з курника 4 крашенки, ну, яйця, одніс у лавку, ще тоді лавка була, там хамути висіли, збруя, ружа, ці лампи керосинові. Отдав ці крашанки, і мені дали бутилку сітра, ну, випиваєш, а бутилку назад повертаєш, булочку і хороший кусок халви. Ну, це дитячі руки були, може він і невеликий був, ну тоді ж для мене це було. Ну, в общем, а там сусідка, баба Оля, це побачила, ну, зрозуміла, що я поцупив дома з курника ці крашанки і пожалілась моїй бабушці. Ну, і в їхній розмові, а я стояв вже, опустив гриву і слухаєш. І в цім їхнім діалогі баба Оля каже: «Ой, Секлета, покірне телятко двох маток все». І тут моя бабуся сказала, я тільки зараз розумію. А вона сказала: «Знаєш, Олю, з покірного телятки виросте підлабузник і дуже-дуже погана людина, а не з покірного виросте жеребець неосідланий». Отак то, рідненька. Так на цьому їхній діалог і скінчився. Давно-давно. А зараз я це згадав. Царство і небесне, і одні, і другі. Боже, Боже, які ж були пророчі ці люди, розуміли все, а ми не розуміємо. Так як вам, покірні, живеться? Дві матки у вас, Вова і Єрмак. Давайте, рвіть <laughs> цицьки. <laughs> Всього найкращого, героям слава.
Сьогодні ми відзначаємо 33-й день незалежності України. Ми зробили це разом.